П'ятниця, друге серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні провели в останню земну дорогу героя Сергія Кривенького. До повномасштабної війни він працював на заводі «Адвіс», останнім часом у швейному цеху з виготовлення військового одягу. Чоловіка мобілізували взимку дві тисячі двадцять третього. Сергій Кривенький служив у бригаді «Помста» Луганського прикордонного загону на посаді молодшого сержанта. двадцять восьмого липня в нього стався інфаркт. Врятувати захисника не змогли. Герою навіки сорок дев'ять. У чоловіка залишилися дружина, донька та маленька онучка. Поховали Сергія Кривенького на алеї померлих героїв у мікрорайоні Ракове.
Я його знаю з серпня місяця, якщо я не помиляюся, серпня місяця, да. Ну, тобто двадцять третього серпня ми служили разом, потім ми були на сході разом. Людиною був хорошою, виконував завдання завжди, які були поставлені. Прикордонник, бригада «Помста».
Він не мав освіти прикордонника, сказав дружині, що якщо мене призвуть, ти мене не відмовляй, я все одно туди піду. Пішов. Були проблеми зі здоров'ям в нього, в нього позвоночних гриж там багато було, що... Ну, по поводу серця не знаю, не скажу. Він був в Часовому Ярі. А вже коли мені Оля, це моя кума, подзвонила, сказала, що жалівся на серце, що його серце боліло, що казала йому, йди до лікаря. Він казав, немає часу. Гарна, дружна сім'я була, і дуже гарна в них дочка, внучка.
Попрощалися нині із солдатом Віталієм Блінохватовим. Він служив у двадцять першому окремому мотопіхотному батальйоні «Сармат». Загинув двадцять шостого червня. Слава героям та вічна пам'ять. У Хмельницькому визначили підрядника, який зведе будинки для переселенців. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Новітні енергетичні програми» з Івано-Франківська. Крім того, для будівництва залучать ТОВ «Благобуд» та ТОВ «Енергосервісна компанія «Адамсон». Управління капітального будівництва Хмельницької міської ради вже уклало угоду з переможцями тендеру. Про це стало відомо із сайту «Прозоро». Вартість проєкту становить понад вісім мільйонів євро. Це грант, який Хмельницькому надав Європейський Союз.
Під будівництво виділили земельну ділянку площею вісім тисяч метрів квадратних на вулиці Озерна, шість дріб два Г у Хмельницькому. Там планують звести три будинки на сто вісімдесят п'ять квартир, дві восьмиповерхівки та п'ятиповерхівку. Місто за бюджетні кошти проведе комунікації – воду, каналізацію, систему теплопостачання, збудує окрему котельню. Зведення будинків планують завершити до тридцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Подарунковий бокс для наших воїнів. Таку назву має благодійна акція, яку організували у Хмельницькому. Містянам пропонують підготувати подарунки для військових. Серед речей, які рекомендують покласти до бокса – протизастудні засоби, шкарпетки, дощовик, спрей від комах, кава, чай, солодощі. І обов'язково лист вдячності чи дитячі малюнки. Детальний перелік речей можна знайти у соцмережах Хмельницької міської ради. Ініціювало акцію управління торгівлі. Приурочили її до Дня Незалежності України, аби подякувати військовим. Збір триватиме до двадцять третього серпня. Подарунки необхідно приносити до приміщення управління торгівлі за адресою вулиця Грушевського, вісімдесят вісім.
Основна її ідея полягає у тому, щоб наші воїни відчули подяку від нас, від мешканців нашого міста. Тому що от головне, на чому ми наголошуємо, щоб у цей подарунок покласти лист подяки, написаний від серця. Хто на сьогодні вже долучається, це школи, садочки, наші комунальні установи і мешканці міста. Але, звісно, ми зараз прямо просимо, запрошуємо всіх містян і гостей нашого міста активно долучитися до цієї акції. Акція буде тривати по двадцять третє серпня, тому що вона присвячена Дню нашої незалежності. Прості речі, там нічого немає складного, смаколики, засоби гігієни, можливо, якісь жаропонижуючі, те, що може бути нашим хлопцям в нагоді.
Ми буквально за три дні зібрали кошти, зібрали все, закупили, що потрібно, зібрали коробку, тому я думаю, що спрацювалися ми доволі оперативно, тому що знаємо, що нашим захисникам це потрібно на фронт вже, хоч це і здавалось би на перший погляд дрібнички, але насправді це ще одна така нагода сказати захисникам дякую. Це такий символ показати, що ми пам'ятаємо про них, що ми любимо їх і чекаємо їх тут. Як кажуть, або ти в Зе Ес У, або для Зе Ес У.
У навчальних закладах громади триває підготовка до нового навчального року. Зокрема, у гімназії номер двадцять один будують нові навчальні класи, ремонтують вестибюль та облаштовують систему гідроізоляції. А у спортзалі монтують нове обладнання. Ремонтують приміщення за кошти з бюджету громади. А от косметичні роботи виконують за рахунок закладу.
Цього літа роботи надзвичайно масштабні. В нас є величезне укриття місткістю дев'ятсот сорок діток. Велика кількість дітей потребує, щоб укриття було ну, в ідеальному стані. Тому нам було виділено кошти, ми зробили гідроізоляцію вздовж усього периметру будівлі і зробили відмостку, і це дає можливість, що укриття абсолютно буде сухим. Враховуючи той факт, що збільшилася кількість дітей, виникла потреба в облаштуванні навчального приміщення саме в укритті. Ну і плюс ще додаткові навчальні приміщення для поділу на англійську, українську, німецьку, тому що в нас дві іноземних мови навчання, на другому і четвертому поверсі. Зроблено вестибюль закладу. Окрім того, в цьому навчальному році ми завершили капітальний ремонт спортивного залу. Для облаштування навчального приміщення сімдесят квадратних метрів і двох приміщень по вісімнадцять квадратних метрів на другому і четвертому поверсі були виділені кошти сесією Хмельницької міської ради. Якщо говорити про косметичний ремонт приміщення, то оплата праці здійснюється зі спеціального рахунку закладу.
двісті вісімдесят заяв за два дні отримали у Хмельницькому міському терцентрі соціального обслуговування від охочих навчатися в університеті третього віку. Приймають документи на двадцять п'ять факультетів. Навчання безкоштовне для жителів громади та внутрішньопереміщених осіб віком від шістдесяти років.
Цього року я продовжую, хоча, як говориться, почнеться вже повний курс першого вересня. Я вже записалась на смартфон, як говориться, е, потім, потім ще є в мене, мені подобається малювати. Якщо я все встигну, у мене четверо внуків ще, як говориться, і обов'язково тренувальний зал.
Плануємо приймати заяви протягом всього серпня місяця. З першого вересня ми починаємо заняття. Цьогоріч ми плануємо прийняти не менше, як минулого року. За двадцять третій — двадцять четвертий рік, нагадаю, це було понад сімсот людей. Кожна людина може опановувати три-чотири факультети. Так ми плануємо в двадцять четвертому році. Для того, щоб записатися на навчання в університет третього віку, потрібно прийти в терцентр, в кабінет номер вісімнадцять, написати заяву, з собою мати оригінал паспорта, пенсійного посвідчення.
Поєднали біг із прибиранням. Близько тридцяти учасників взяли участь у спортивному проєкті «Чистий Буг». Це небайдужа молодь міста, учасники бігових клубів, дитячо-юнацької спортивної школи, педагоги міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання. Сміття збирали на березі Південного Бугу. Захід щороку організовують представники управління молоді та спорту спільно з молодіжним центром. Мета – популяризувати у місті спорт та турботу про довкілля.
Видно, що тут люди відпочивали, такі нащо нам це забирати, так і залишили. Дехто упаковував пакетики і от кидає, чисто от пакетом забрала. Воно там, можливо, по думці людей, які туди кидають, швидше розкладається, але воно ще більше забруднює річку і все навколо, його ще неможливо достати звідти. Я приходила з цією проблемою до молодіжного центру, в нас були теж захист з приводу того, що всі ну, давали такі свої проекти. І якраз я пропонувала за те, щоб очистити Південний Буг. І тому я коли побачила, що тут реально щось є таке, щоб очищувати, щоб екологічно щось, то, звісно, долучилась дуже великою радістю, бо це велика проблема, я недалеко звідси живу, тому я бачу цю проблему, на жаль, кожен день.
Ми не біжимо марафон, нам потрібно в легкому темпі бігти і паралельно підбирати сміття. Тому де таке поєднання прибирання та спортивних рухів. Навколишнє середовище його потрібно оберігати, бо ми тут живемо, ми цим, умовно, знаєте, як кажуть, дихаємо, і ми маємо робити свої маленькі внески для цього. Ця зона, вона така біля річки, люди люблять відпочивати, якісь пікніки влаштовувати і, на жаль, за собою досить часто не прибирають сміття.
Медичний пікнік відбудеться завтра у Хмельницькому. Усі, хто на нього завітає, дізнається багато корисного про здоров'я, профілактику захворювань, поглибить свої знання про медицину. Доєднається до цікавих конкурсів та майстер-класів, обіцяють організатори. Локація – парк імені Чекмана. На пікнік запрошують і дітей, і дорослих з десятої до шістнадцятої. Одночасно у парку відбуватиметься ще один захід – ярмарок крафтового виробника «Медова пасіка». На ньому, окрім меду, можна буде придбати продукти бджільництва, фрукти, мармелад, пастилу, крафтові сири, випічку, а також прикраси, іграшки та інші цікаві вироби ручної роботи. Триватиме ярмарок з десятої до сімнадцятої години. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!